Черкащани можуть безкоштовно зробити щеплення проти ковід дев'ятнадцять вакцинами CoronaVac та Janssen. У вересні має з'явитися вакцина Comirnaty (Pfizer). Як повідомили прес-службі обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, для первинного курсу особи віком від вісімнадцяти років мають отримати дві дози вакцини Comirnaty (Pfizer) або CoronaVac, або одну дозу Janssen. Бустерне щеплення можуть зробити всі люди віком від вісімнадцяти років, які отримали базовий курс вакцинації понад шість місяців тому. Також дозволено введення другої бустерної дози, яку можна проводити щонайменше через чотири місяці після першої всім особам віком від шістдесяти років, а також особам вісімнадцять п'ятдесят дев'ять років із хронічними захворюваннями. Щеплення дітей від ковід дев'ятнадцять дозволено з дванадцяти років.